Всім привіт! Це відео про документи. Так, як я і казав, я надам документи про те, що я інвалід, щоб ви не подумали, що я вас обманюю. Ну, типу, він збирає гроші і навіть не надав документи, що він інвалід, як докази. Почнімо. Так. Я підготував все на комп'ютері, зараз ви все побачите, я вам все розповім. Так, давайте почнемо з підтвердження моєї особи, але дивіться, яка ситуація. Я, щоб, ну, не можна було мене визначити, де я живу, я замазав червоними лініями в будь-які дані, які можуть вказати на мене. Ну, крім мого фото, звичайно. Це моє посвідчення. Так. Ось, бачите, тут є, я трохи збільшу. Так. Інвалід другої групи. Ось. Так. Тут є захворювання опорно-рухового апарату тут написано. Апарату. Так, ну, в мене, перш за все, коли я отримував це посвідчення, в мене ще не було проблем з пам'яттю взагалі. В мене тільки зір і сильно опорно-руховий апарат страждав. Тому так, ось це, ось державно, все. України, все, печать, все є. Далі мій паспорт. Ну, це перша сторінка. Так, звичайно, я замазав серію паспорту. Ви розумієте, що тут у вас такий самий паспорт, ви знаєте, що тут написано, і таке далі. Це вже друга сторінка, я тут більше схожий на себе, насправді. Ну, тоді мені дуже було впадло бритися. Мені по барабану було, яка буде тут фото. Але, ну так. Тому так. Тут те ж саме є державне печать. Потім, ну, це все по документах. Давайте по виписці. Бачите, це нервової системи, це центр розсіяного склерозу, здається. Да. Але це просто в них вони такі видавали тоді. Здається, ні, стоп, це не центр розсіяного склерозу. Я не пам'ятаю, якщо чесно, звідки це. Але тут діагноз вторинно прогресуючий розсіяний склероз.
Розсіяного склерозу. Не знаю, чесно, що тут написано. А, ну так, все правильно. Прогресуючий розсіяний склероз. Так, ось о. Бачите? Так, це за 22-й. Вони будуть різного року. Ну, просто я по порядку їх виставляти дуже довго. Багато чого буде. Потім відділення захворювань. Деміелінізуючих захворювань. Так. Діагноз ремітуючий розсіяний склероз. Це в нас 22-й рік. Знову. Так, я замазав лікарів, які і печаті я замазав, тому що на печаті є печаті, які іменовані. Вони, там є прізвища лікарів. Вибачте, що так. Так, тут моя адреса, якщо що. Чи тут моя? Ні, ось тут моя. А зверху там буде адреса, куди я їздив. Це відділення не центр розсіяного склерозу. Це лікарня, вона просто, я проживав біля неї, але все одно, вибачте, я замазав. Так. Потім, що, ось ця виписка мені дуже подобається, тому що потім почали друкувати їх чомусь. Так, 23-й рік, все правильно. Ось тут вже можна зрозуміти, що в мене розсіяний склероз. Рецидивуюча, ремітуюча форма. Ну, ось така виписка. Потім, о, це аналізи. Я вже в відео розповідав, що в мене низький імунітет. Ось доказ. Загальні нейтрофіли – це клітини, які відповідають за наш захист організму від антигенів, ну, від загроз усяких бактерій, вірусів. Оцей показник, бачите, я зеленим підкреслив. Нижчий поріг його 1,7. Насправді він занищений. Ну, я маю на увазі, це норма яка. Це за 1,35 мій, це я ще скажу. Але 1,7, бачите, ось зараз я покажу, це 24-й рік. Коли я робив у 22-му і в минулих, і туди далі більш минулі роки, він був взагалі 2,2, потім 2,0, а тепер 1,7. Я не знаю, навіщо стандарт занищують, але коли я намагався потрапити до програми, я вже розповідав, То нижче, ніж 2,0, не можна. Це вже за низький імунітет. А чомусь це не тільки в ділі, ви не подумайте, що це тільки діло занищує. Я здавав в іншому, не пам'ятаю в якому, як називається, на S якось називається, так. І там також було 1,7. Я не знаю навіщо, тому що, розумієте, стандарт я перевіряв у Європі, наприклад, там 4,5, десь 3,2. Так, в західних країнах стандарт, оцей нижчий поріг, він вищий в 2 рази. А найвищий поріг, він взагалі виходить за десятку в деяких країнах. Це, здається, в європейських країнах там в найвищий поріг десь 13,2. А тут чомусь в нас ось таке, ну, ось такі показники. І тепер перейдемо до того, що я розповідав, коли я намагався потрапити до програми. Ось цей показник 1,92 в мене був найвищий, але це він в мене був, коли навіть ось тут ще в ділі я здавав, в іншій там якійсь здавав, там, я не пам'ятаю, якійсь лікарні, ну, точніше, в діагностичному центрі. В мене був показник, коли тут ще було 2,2 стандарт і 2,0, то у мене було десь 1,93. Це за, ну, я вже розповідав, за 8 місяців з 1,35 в мене також було, я набрав 1,93. Так. Потім це також з іншого, це вже з іншого листка здає. Так, це з іншого. Це я не, бачите, там сторінка перегорнута, це не той самий листок, це просто не помістилося в цей раз. Бачите, в мене взагалі одиниця. Для тих, хто мало хворіє, я поясню, одиниця — це майже вбитий імунітет. Ну, тобто, якщо ще нижче, то це вже буде ну, в мене і так аутоімунне захворювання, але це вже майже беззахисність від вірусів. Ну, в мене воно і так є беззахисність. Я ж кажу, 1,7, ось це я знову тут підкреслив зеленим, це не норма. Якщо у вас імунітет десь 2,2, 2,5, оцей показник у вас, вам точно треба його підіймати. І бажано десь до 7, хоча б до, ну, або до 5. Тому що все, що нижче, це дуже погано. Розумієте?
Потім, що ще? А, тепер це очі. Що по очах в мене, як я і казав, це правий і лівий я підписав, бо ОД, ОС, я завжди путаюсь, що де. 1,20. Так, я бачив оце, де підкреслений рядок, який відповідає за 100% зору, я його підкреслив, я б завжди бачив на два рядки нижче. Я сумніваюся, що в мене 30% зору, типу 0,30. Але лікарям видніше, я думаю, що в мене десь 50, десь ось так ось. Просто розумієте, в мене око, воно бачить, але воно все розмито. Ну, тобто не сильно, але ця пляма, яка мені заважає, ну це не пляма навіть, ця нечіткість, вона якась дивна. Вона, ну я не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, ходімо далі. Це все ж таки про документи. Так, це теж очі. Очі, так, бачите, це тут ОД, ОС, там 031. Але насправді це не так, тому що у деяких лікарів, в деяких місцях це вже інше місце, це Добробут. Так, тут я не закреслював, тому що це всі знають цей центр. Це не реклама, це просто, ну, типу, блін, ну його всі знають. Коротше, так, там просто не було рядка. Ну, я би бачив, якби він був, там був один рядок тільки після підкресленої лінії. Я його бачив, але написали все одно один. Це таке. На фоні РС. Бачите? Ну, тобто всі документи, які підтверджують, тут це теж очі, знову, це очі, і знову на фоні РС. Потім знову виписки. Продовжуємо з виписками. Отже, ну, чесно скажу, я жодного разу це не прочитав. Ну, тут написано, що це розсіяний склероз. Ну, якщо тут воно більш в розгорнутому вигляді написано. Тому так, далі Київський міський центр розсіяного склерозу. Це я не замазував, тому що, ну, це як 100%, ну, майже 100% доказ, що я там був, тому що моє ім'я, ну, точніше, не майже, а 100%. Моє ім'я, це прізвище. Звичайно, мені не треба було ось це замазувати, мабуть, тому що Тут лікар, якого всі знають. Ну, коротше, рецидивуючий, ремітуючий розсіяний склероз. Так, діагноз ви бачите. Потім знову центр розсіяного склерозу. Дивіться, діагноз, розсіяний склероз, ту-ту-тум. Все є. Моє ім'я. Потім в нас йде... Я навіть не знаю, що це. Це виписка з лікарні. Так. За 20-й рік не можу знайти розсіяний... А, розсіяний склероз, рецидивуюча, ремітуюча форма. Так. Потім йде... О, це в мене йде одна із перших виписок. Бачите, 18-й рік. Що, як я кажу, я хворію вже 10-й рік. Але це, ну, я вам поясню потім про перший рік хвороби, трохи пізніше. Так, де ж тут це? А, ремітуючий, тут трохи видно. Ремітуючий, рецидивуючий, течення. Ну, ви бачите, розсіяний склероз. Так. Потім йде 17-й рік. Так, ось о 12, 17, не 18. Розсіяний, ось, о, бачите, жовтенький я помітив, що тут ось о моє ім'я, Лайко МФ. Так. І що ще? Так, розсіяний. А, розсіяний. Оце взагалі мене здивувало. А, це історія, я потрапив... Це не на Петра Запоріжця, здається, була лікарня. Я там замазав, але я все одно скажу. Там є людина окрема, яка заповнює під диктовку лікаря, ну, дуже обережно заповнює форму. Ну, тобто, бачите, як чітко написано, це писав не лікар, щоб ви розуміли. Ну, я маю на увазі, це в лікарні, але це є окрема людина, як, типу, помічник лікаря. Так. Бо ви скажете, та ні, лікарі так не пишуть, так і є, вони так не пишуть, це був помічник. Бачите, 17-й рік. Так, потім, що в мене йде? Знову 17-й рік. Так, ну я не знаю. Я чесно скажу, я навіть в цій виписці не знайшов розсіяного склерозу. Я маю на увазі, ну тут взагалі нічого не зрозуміло. НЦО по спину тяжу, ну коротше, десь отут, оце скорочення, мабуть, воно щось означає, бо дуже незрозуміло.
Угу. Потім. Ой, ні. Так. Потім. Це все. Так, це все. До речі, тут 17 рік, а я вам кажу, що я хворію вже 10 рік. Тобто з 16-го року. Пояснюю. Дивіться. Справа в тому, що за 16 рік я потрапляв до лікарень, і коли я перший раз потрапив, на другий раз я потрапив до лікарні, і у мене забрали попередню виписку, додали їх до справи і видали мені нову. І ось так кожен раз, але ми чомусь, ми, коротше, тупили, жорстко тупили. Ну, нам треба було збирати, мені інвалідність дали не з першого року. І ми не збирали ці виписки. І за перший рік, за 16-й, ми отак я потрапляв, я десь за перший рік 3 рази потрапив до лікарні. І за минулий раз виписки ми віддали до справи моєї медичної, і мені видавали кожен раз оновлену. І у результаті за перший рік в нас не назбиралося жодної виписки. Окрім останньої, ось цієї, що я показав, це 01.17 року. Тому що нам лікар, ми тільки лікаря, ні, ми лікаря вже знайшли, але потім, коли ми почали розмовляти за інвалідність, він сказав, що їх треба збирати. Ну так, потім ми почали їх збирати, так.